Середа, сімнадцяте травня, це новини на Т В сім. Пожежа, черги, руйнування, життя маріупольців в окупації в деталях. По вулицях Маріуполя з'являються листівки та написи з нагадуванням, що місто чекає на Україну. Ес Бе У заблокували роботу онлайн-камер, а правоохоронці встановили блогерів, які виклали в мережу роботу Пе Пе О. Усе детально у випуску. З вами Тетяна Писарєва. Вітаю. Окупанти активно переміщуються у напрям Волновахи, зафіксовано рух вантажівок, Бе Те ерів та живої сили. Також росіяни поновили тактику нічних пересувань вночі з Новоазовська у бік Бердянська через Азовстальську набережну. Місцеві спостерігали військову техніку. Стовп диму і сирени рятувальників. Напередодні вранці увагу маріупольців привернула велика пожежа. Як повідомляють колаборанти, горів меблевий магазин, розташований на другому поверсі торгового центру «Східний» на вулиці Київській, тридцять три. Причина займання невідома. До річниці повної окупації Маріуполя загарбники почали руйнувати історичний центр міста по проспекту Миру, повідомляє радник легітимного мера Петро Андрющенко. Він зауважив, нещодавно закінчились кінозйомки в цих локаціях. Це єдине, як виявляється, чому будівлі не знищували. Черги тепер звичайне явище для маріупольців. Щоб пробитись в так звані держустанови окупантів, треба витратити не одну годину. Зокрема, на відео ви можете побачити маріупольців, які намагаються потрапити до пенсійного фонду. І так чи не всюди, адже окупаційна влада не здатна налагодити системи життєзабезпечення міста, а при тому вимагає від людей купу папірців для отримання тих чи інших послуг. Маріуполь чекає повернення в Україну. По вулицях міста з'являються листівки та написи з відповідним змістом. Маріупольський супротив нагадує окупантам, що залишатись їм на території Приазов'я вже недовго. Росіяни продовжують вбивати мирне населення Донеччини. Внаслідок чергових обстрілів за минулу добу загинули п'ять мирних жителів, семеро зазнали поранень. Два авіаудари окупанти здійснили у Волноваському напрямку та тридцять чотири рази вгатили з артилерії по Вугледару. Також ушкоджень зазнали багатоповерхівки та приватні будинки в Торецькій, Курахівській, Лиманській, Часовоярській та Соледарській громадах. Майже рік, як росіяни продовжують зрівнювати Бахмут з землею, проте ворог не здатен взяти місто під свій контроль. Частина міста, яку вони захопили, перетворилась для них на пастку. Щодня українські військові гатять по території, де сконцентровані російські сили. Також Зе Ес У постійно моніторять пересування ворожих військ. За весь час повномасштабного вторгнення на війні в Україні загинуло двісті тисяч росіян. Правоохоронці встановили особи шістьох мешканців столиці, які незаконно поширювали інформацію про роботу сил Пе Пе О під час масованої атаки Росії на Київ. шістнадцятого травня кияни зафільмували та поширили відео у соціальних мережі. Його за лічені хвилини підхопили чисельні телеграм-канали та російські пропагандистські пабліки. Разом із тим, кіберфахівці Ес Бе У заблокували роботу онлайн-камер, які автоматично фільмували військові дії.
За даними слідства, виявлені відеокамери перебувають на балансі декількох столичних комерційних структур. При цьому доступ до відзнятих файлів був відкритим для широкого кола користувачів, які викладали відео нічної атаки на Київ у загальному доступі в YouTube. Отриману таким чином інформацію окупанти могли використовувати для коригування повторних повітряних ударів по столиці України.
Російське Міноборони стверджує, що війська Р Ф знищили зенітно-ракетний комплекс «Патріот» за допомогою ракети «Кинжал» у Києві. Проте українські повітряні сили заявили, неможливо знищити «Патріот» одним ударом такої ракети. Про це повідомив речник командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат в ефірі телемарафону. Ігнат закликав громадян не турбуватися про долю Зе Ер Ка «Патріот», пояснивши, що він є дивізіоном, що включає командний пункт, радар і до восьми пускових установок. На сьогодні це все. Більше інформації на нашому сайті. Також ми є у Facebook, Instagram і Telegram. Тихого вечора нам і нових перемог Зе Ес У. Побачимось.